Прилетів лелека, спішить весна здалека. Так кажуть наші пращури, вчили нас. І справді сьогодні 18 березня. Традиційно лелеки повертаються на свою батьківщину, коли 19 березня. Тобто лишилося менше одної днини, щоб ми, прикарпатські енергетики, облаштували для наших пернатих друзів їхні оселі. Яким чином? З допомогою ось таких ось безпечних платформ, які встановлюються на опорі, щоб було безпечно і комфортно. Будемо сьогодні говорити про це. Дивіться, як це відбувається магія. І допомагати мені сьогодні буде на Снятинщині село Красноставці. Ставці, напевно, багато ставків, або ще є, кажуть, до речі, легенда, чому назвали, що 400 років тому хтось тут ішов, ішов, ішов і нарешті обзавівся хатою і пише комусь листа, каже: красно став я тут. Значить, таке гарне місце, що і бузьки люблять, і людям добре. Представтеся, хто ви є?
Я Віталій Дешук, монтер ТДМ 1. І все.
Снятинської СМ, філії Східна.
Все.
До речі, філія Східна, вона встановлює таких платформ, ось таких ось лелечих під гніздо. Тут буде сінце, будуть усякі гілочки, ось тут ми щойно зняли. Потім будемо встановлювати на таку ось безпечну платформу. Згідно нашої статистики, з 2011 року, відколи діє на підприємстві природоохоронна програма захисту лелек, де ми встановлюємо такі ось платформи, то філія Східна, тобто Снятинщина, Городенківщина і Тлумаччина, найбільшу кількість вже встановили, близько 200. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Ще є
Ставами! Кажуть, що у вас багато ставів, тобто це багато їжі для жабки, всякі рибки.
можливо, стави є.
Лелеки вас люблять, а ви любите лелек. А ну мені розкажіть, чому от ви сьогодні встановлюєте ось таку ось платформу? Чому саме так вона виглядає? Бачу, ізолятори тут є, траверси, ну все як на опорі.
Візьмемо верхню сторону, це тут ми кладемо для них ріщечку, тут вони живуть, вони прилітають сюди, сідають сюди.
Що важливо, ріще – це то, яке було, ось ми його зняли напередодні, так, почистили, поставимо його назад, тому що вони відчувають, птахи відчувають запахи, так,
Оце ріщечко. Так, і вони тому і вертаються сюди, в свої оселі.
до своєї оселі, так.
Оселі, так.
Так, тут є хатка для лелеки.
Так.
Нижче.
Нижче кладеться траверзи для того, щоб
Так.
Ну, лишити на місці ті дроти, які йшли, чи де демонтовуються, скільки їх там тих дротів є. Зараз тут дві траверзи є, ми демонтуємо лише два дроти на сьогодні.
Так.
А так, в принципі, тут чотири.
І ще є якісь навіть запасні.
Є добавочні, та, є добавочні. Ну і плюс ізолятори
Є ізолятори.
для того, для дротів.
Так, для дротів. Ну і опора якраз сідає сюди, ось оце кріплення.
Ну, опора для того, щоб кріплення хати.
До речі, сніг починається, любі. Поки ми добиралися сюди на Снятинщину, зима нас діставала пару разів з такими завірюхами, як от зараз, бачите, сніг починає засипати. І є теж така предмета, що коли лелеки прилітають, вони на своїх крилах несуть весну, але борються з зимою, яка не віддає тепло. Допомагати знизу будете ви. Представтеся, хто ви є.
Віталій.
Яка ваша функція в сьогоднішньому встановленні платформи для лелеки?
Хлопці на горі, ми знизу допомагають.
Що подаєте?
Гніздо, інструмент, все, що треба.
Все, що потрібно. Ну, я думаю, що можемо, напевно, починати, так? Сьогодні працює на місці вишка, а у кошику, хлопці, привіт! Вам удачі, ви робите дуже велику справу. І поки хлопці якраз зараз будуть забирати ту платформу, представте, хто ви є.
Я є Каличук Ярослав, <clears throat> майстер ДМ1 Снятинської СМ, філії Східна. Проводимо сьогодні монтаж гнізда лелеки.
Так, і одразу покажемо. Хлопці зараз ось вантажать гніздо, себто платформу під гніздо лелеки. І будуть зараз його підіймаються на висоту близько 10 метрів, будуть його монтувати, а далі засипати отим от ріщем, яке лелеки того року собі приготували, так, щоб вони повернулися на своє <laughs> обжите місце.
Так, приготували на своє місце, обжите місце.
Так, але, Ярослав, встановити таку платформу то не є так просто.
Так.
От приїхали, розклали вишку і вже встановили.
Так, ну даній роботі. Ні, ну перше даній роботі передує виявлення цього гнізда. Ну, переважно це у нас під час огляду хлопці виявляють. І далі вже ми на наступний рік плануємо, забиваємо матеріали, дане гніздо, плануємо роботу по заміні його, щоб вони не шкодили нам, а ми їм.
Ага, так.
От. І от вже приїхало гніздо, значить ми проводимо підготовку робочого місця, вимикаємо, заземляємо лінію.
Угу.
Демонтовуємо наші проводи вводи, все, що потрібно. Демонтовуємо старе гніздо, це, що вони там накидали.
Так.
От. І...
До речі, таке гніздо, воно в середньому важить десь 250 кілограм, тому що от на власні очі бачила, як скидали хлопці це гніздо, то там не тільки є гілки якісь старі, якісь акації колючі, а ще й дуже багато якогось такого як ґрунту, яким вони потовщують, зацементовують ту хатку.
Та, ну вони так, щоб то гніздо трималось кучі. От. І вже ми встановлюємо саме платформу на опору. І платформу будемо встановлювати оце їхнє ріщечко, щоб вони відчули той запах свій колишній, щоб бувають такі моменти, що вони не хочуть повертатись на це.
Угу.
Якщо саме гніздо,
Якщо не відчувають.
порожнє, можуть вони не повернутися сюди. От ми стараємося їм поставити їхні ці. Вони бачили, що це вроді би так, як то, що вони залишили, вони собі добудовують. Ну от, прилетіли якраз, так?
Так.
Вон, прямо, прямо, прямо.
О.
Знімай.
Так, друзі. Не знаю, буде видно чи не буде видно, але якраз ми почали встановлювати цю платформу під гніздо лелеки, і вони почали кружляти.
Гляти. Можливо, тут є і власники.
<laughs> Можливо, власники придивляються зараз так, хлопці, що ви там витворяєте в нашій однокімнатних апартаментах?
Так, що ви тут? Так.
І це перше гніздо у цьому році для вашої бригади.
Так, це для нашої бригади перше гніздо в цьому році. Ну, наступне ми вже будемо ставити у осінній період, бо ми вже не встигнемо далі, бо вони вже повернуться.
Вже коли лелеки прилітають, їх чіпати з того гнізда вже.
Бажано їх не чіпати, але ми так не практикуємо. Ми вже їх не чіпаємо, ліпше цю роботу перенести вже на осінній період, коли вони відлетіли, можна спокійно тоді замінити і нікого не тривожити.
Угу. Не тривожити. Я бачу, хлопці так зачудовано дивляться до гори, що там їхні колеги на горі, на опорі. Якраз оце встановили цю платформу металічну. До речі, дуже важливо, таку платформу розробили і виготовляють ось уже 13-й рік поспіль наші колеги з листя. Це ті ковалі, які кують щастя. Кажуть, що лелека, коли вона прилітає, вона приносить щастя. Якщо вона десь поблизу вашої хати, обов'язково буде благополуччя і щастя. Ну і знає це той газда, який живе зовсім поруч, так? <laughs> Добрий день, представтеся, хто ви є?
І Микола Угрин.
Так, кажуть, що ви живете якраз поруч з цим гніздом, в сусідній практично хаті.
Це як вони сказати, це рідня моя.
Це ваша рідня?
Вони перше гніздо їхнє було біля моєї хати, потім вітер зірвав. Воно впало, і вони не схотіли вернутися назад.
Ага.
То так кружляли, кружляли над хатою і вирішили тут покласти на цьому місці.
Тут. Сумуєте за тими сусідами?
Сумую. Я їм вже назад возобновив, вони не хочуть вертатися.
Не хочуть, тут облюбували ліпше.
Та їм тут сподобалось.
Ну, то такі вольні птиці. А ще я хочу, щоб ви познайомилися з Миколою Івановичем. Це не простий чоловік, це чоловік, який віддав все своє життя цій бригаді, яка от зараз він спостерігає уже збоку, як його, до речі, підопічні, кажуть хлопці, він став, Микола Іванович став для нас вчителем, наставником і передав всю свою глибу знань, умінь. І дуже вам вдячні по сей день.
<laughs> Це вже перебільшення.
То цитата від хлопців. Скільки років ви пропрацювали у цій виробничій дільниці?
У енергетиці все життя, 42 роки.
42 роки в енергетиці.
Це, а у Снятинському РЕСі, по-моєму, 15-16 років, я точно не знаю.
Ого. І на яких ви тільки посадах не працювали? Не тільки от в бригаді виїзній.
У ОДГ, ну це ОББ, якщо так попроще сказати.
Так.
Потім майстер у ДМ1, потім майстер у ДЕО.
Ого.
А, так все на ці кар'єра.
І так 15 років, як один день. Скучаєте за своїми співробітниками, товаришами по роботі?
Не то слово, то ж скучаю, ностальгія. Хлопці бачать, так як рідня своя.
А ще, кажуть хлопці з бригади ВДЕМ-1, яка сьогодні тут в Красноставцях на Снятинщині встановлює платформу для лелек, під гніздо лелек, що от вони завтра повертаються. Бачимо, вони вже тут є, от літають поруч, придивляються до цієї хатки, і вже від завтра вони повноцінно почнуть заселяти цю оселю. Ще кажуть ваші колишні товариші по бригаді, що ви, ну, немає таких слів, що описати, що ви за людина. Тому що великий патріот України, адже ваші сини, два сини, по-перше, тато чотирьох, <laughs> два з них вже не один рік на найтяжчому східному напрямку виборюють для нас незалежність.
Це вже так, прийшлось. Прийшлось повоювати хлопцям.
І знаю, що нещодавно ви отримали той дзвінок, який чекали дуже давно, так?
Позвонив на кінець, відізвалися, бо вони пішли на, як це по-воєнному називається, типу так ротація, на віддих.
Ага.
Трошки відвели їх узад, і є можливість позвонили.
А так-то вони не мають доступу до телефону і не мають можливості вам дзвонити.
Коли на передній лінії, то ні, там обмежено.
Скільки вони чулися?
Прошу?
Скільки вони чулися з ними?
Ого, до неділі. Де неділі? Місяць більше.
Десь місяць.
Але молитеся за них, і все буде добре. Бо все має бути Україна.
Надіюсь.
І ми зараз працюємо на те, кожен на своєму фронті.
Жду з перемогу.
І воно таки буде.
Буде.
Дякую вам за ту величезну пророблену роботу в енергетиці. 42 роки в енергетиці. Це вражає. І оте нове покоління, яке зараз дуже раде вас бачити, воно вирощене вашими руками. Хлопці, куди далі? Зараз ви встановлюєте цю платформу, накидаєте хмизу, щоб лелеки відчули свій запах, повернулися до своєї власної хати, там плодилися, роїлися.
Так. Так, щоб повернули, щоб могли вони тут собі розмножуватись.
І ще заміна опори.
Не.
Ще заміна опори біля важливого, до речі, об'єкту.
Так.
Це церква цього села, в центрі села.
Церква в центрі села. От маємо заміну аварійної опори провести, демонтувати гнилу, це дерев'яна опора.
Угу.
Маємо її демонтувати, вона вже там своє відслужила. От, і маємо провести монтаж нової.
Монтаж нової. Бо вже якщо працюєте на якомусь об'єкті, вже якщо вимикаєте лінію, то так, щоб максимально оптимізувати роботи і
Так. Так, і техніки, і бригади, щоб не їздити по декілька разів в різних напрямках. Ми комбінуємо так роботу, щоб в одному, наприклад, селі ми маємо декілька об'єктів роботи і комбінуємо їх на один день, щоб ми могли виконати цю роботу.
важливу роботу. Хлопці, я вам дуже дякую за вашу роботу. І нехай ведуться лелеки в вашому Снятинському краю. І приносять багато благополуччя добрим, файним людям Снятинщини.
Дякую.
Ось так, з 2011 року у Прикарпаттяобленерго діє, впроваджується програма захисту цінних, можливо, навіть вимираючих біовидів під назвою лелека. Ми встановлюємо, виготовляємо, розробляємо, виготовляємо платформи, ось такі от залізні, як ми сьогодні показували, для того, щоб лелеки, які переважно на опорах, 30% лелечих гнізд, як показує статистика в Україні, вона встановлюється на електричних опорах, а це є небезпека для життя лелеки. Коли він зривається, встає з свого гнізда, він лапою може зачепити ту лінію електропередач і загинути. Плюс це ще якісь вимкнення для споживачів. Вийшли з цієї ситуації, придумали вихід зробити платформи, залізні платформи, які встановлюються на опору під саме лелече гніздо. І далі тільки щастя, тільки радість. Тому якщо ви десь зараз бачите, що поруч з вами є гніздо, яке десь просіло, яке десь ви бачите, що воно прям впирається на лінії повітряних електропередач, Напишіть нам, подзвоніть 0800 50 40 20, залиште заявку. Це дуже важливо, адже лелек треба берегти. Лелека – то є символ України. Як не крути, символ щастя, символ і віра в те, що все у нас, українців, буде гаразд.